У Прилуках готували майбутніх молодіжних працівників. У рамках співпраці міської ради з Всеукраїнським молодіжним центром та Міністерством молоді та спорту України організували триденний тренінг для всіх охочих. Навчальна програма об'єднала актив декількох громад. Окрім прилучан, участь взяли жителі Варвинщини, Ладану, Ічні, Ніжину тощо. На триденному тренінгу освоювали теоретичні та практичні знання двадцять три учасники. Це не лише представники молоді, долучалися і ті, хто сьогодні активно працює з цією категорією населення.
Це як представники державних установ, так і представники громадських організацій різних напрямків, але всі вони працюють із молоддю. І це, звичайно, є базовий курс підготовки, підвищення кваліфікації своєї, підвищення свого професійного рівня з метою надання якомога ефективніших та якісніших послуг для нашої молоді. І дуже приємно, що цей молодіжний, цей тренінг для молодіжних працівників, він проходить у нашому місті вперше. І ми сподіваємося, що в подальшому ми зможемо іще і ще зустрічатися, оскільки у Міністерства молоді і спорту зараз така дуже широка програма можливостей отримати знання безпосередньо на місцях.
Протягом двадцять другого — двадцять четвертого червня охочих навчали досвідчені тренери. На вихідних з учасниками працювали одразу два ментори. Це директорка Ніжинського молодіжного центру Анжела Тимченко, яка має понад двадцять років досвіду, а також заступник директора центру Роман Гомоляко. У понеділок, двадцять четвертого червня, своїми знаннями ділився заступник директора Чернігівського обласного молодіжного центру Олег Котеленець.
Третій день між колегами ми так інколи називаємо найегоїстичніший день, тому що першочергово ми говоримо безпосередньо вже про молодіжних працівників, про компетенції, які, якими має володіти молодіжний працівник, як підвищувати ці компетенції, де шукати цю інформацію і що з цим далі робити.
Програму «Молодіжний працівник» в Україні реалізують вже десять років, і за цей час ініціатива набула широкого попиту. Спочатку тренінги проводилися в обласних центрах, пізніше програма поширилася і на інші міста. За цілу декаду тренінг змінював формати і наповнення, аби відповідати вимогам часу.
На сьогоднішній день, особливо в умовах війни, в умовах відтоку кадрів, виїзду молоді в більші міста або внутрішньо переміщене населення, молодіжний працівник відіграє саме оцю роль зв'язку між молоддю, між владою, між економікою в громаді. Роль взагалі молодіжних центрів і людей, які в них працюють в цих молодіжних центрах, це саме згуртувати молодь, щоб Молодь могла не тільки просто розвиватися для себе, а й ще приносити користь для своєї громади, в якій вона проживає.
Голова молодіжної ради при Прилуцькій міській раді Юлія Колесник проходить тренінг «Молодіжний працівник» вже вдруге. Але так як інформація постійно оновлюється, навчатися знову навіть цікавіше.
Зараз ми всі живемо в дуже такому стресовому факторі, а молодь також страждає від цього, змінюються форми роботи, методи роботи, змінюються потреби молоді, тому що ми маємо зараз і внутрішньо переміщених осіб, і молодь, яка, ну, якби підростає і шукає способи самореалізації. Тому надзвичайно приємно, що тренінг проводиться і в Прилуках, тому що, ну, зараз з мобільністю теж деякі проблеми, і безпекова ситуація не завжди дозволяє залишити домівку і поїхати здобувати ці знання кудись в іншу громаду. Тому це дуже круто. Я сподіваюся, що всі учасники, які знаходяться на тренінгу, будуть надалі реалізовувати свої знання саме в сфері молодіжної політики, тому що дуже часто буває, коли є круті ініціативи, круті люди, які займаються молодіжною роботою, але не вистачає іноді теоретичних знань, як це все зробити, якими методами, до кого звернутися, адже молодіжна робота – це насамперед про партнерство.
А партнерство між молодіжним активом кількох громад гарантоване. За три дні всі учасники не лише познайомилися між собою, сформувалося доволі дружнє товариство. Вікторія Гармаш до Прилук приїхала з Ніжину. Про навчальну програму говорить.
Дні були досить насичені і дуже цікаві як і завдання, так і цікава доцільна інформація. Багато чого виношу, е, трошечки за ці дні і каша в голові. Ну, гадаю, що якщо переберу всі записи, е, розберуся з тим усім, то
Хоча і не знає достеменно всю теорію, та має чітке уявлення, хто ж такий молодіжний працівник.
це людина, яка йде в ногу з молоддю, яка вміє чути, е, підбирає всякі методи роботи, щоб задовільнити потреби молоді. Ну і гадаю, що таким працівником буду і я.
Тренінг пройшла і Світлана Капустянська, жінка з Ладану. Працює в Центрі культури, дозвілля та спорту. Навчальну програму освоювала, аби бути з молоддю, так би мовити, на одній хвилі.
Побувавши на тренінгу, вже розумієш, що таке молодіжний простір, що таке молодіжний працівник, як працювати з молоддю, як залучити молодь до молодіжного простору і як з ними пропрацювати, які ідеї, ну, на даний час ідеї запропонувати молоді, щоб ми могли їх вирішити, щоб ми змогли з молоддю працювати, ну і щоб молодь розвивалася.
Можливість розвиватися є і в учасників ініціативи. Дана програма – це базовий курс навчання. А кожен, хто прослухав двадцять чотири академічні години тренінгу, отримає відповідне свідоцтво.
По завершенню у них буде можливість подаватися вже на спеціалізовані програми молодіжного працівника і рухатися далі.